Цінуйте мить. Кожному з нас призначені роки на землі. Одні живуть до глибокої сивини, а інші помирають молоді і залишаються у серці назавжди. Цінуйте час, коли всі разом, плекайте близьких і любіть, щоб потім не шкодувати за втрачену цю мить. Рану цю не загоїти, вона притупиться з роками, залишить нам лиш спогад, в який вертаємося ми побути з близькими на самоті. І в серці щастя оживає, як закриваєш очі, рідні руки обіймають, і в тобі, мов квіти, розквітають. І з роками розумієш це життя. Ми всі колись підем у забуття. Та як на світі можна жити, як близьких своїх не любити? Обіймайте їх, цілуйте, любов'ю своєю лікуйте, любіть їх, поки всі живі, чим потім згадувати їх на самоті.